Мені дуже це подобається, я в захваті взагалі. Це дуже прикольно, особливо коли ми в команді, наприклад, бігаємо і шукаємо це все. Це дуже захопливо.
Ось цей спортивний проект «Пліч-опліч» взагалі об'єднав, мабуть, усю нашу шкільну родину. Діти долучалися з ентузіазмом, з бажанням, з неабияким таким хотінням до цього всього. Звичайно, ми організовували команди, вчитель фізкультури, вчитель захисту України, наш педагог-організатор, заступник директора з навчально-виховної роботи. Тобто всі об'єдналися і допомагали дітям дійсно, щоб вони пройшли всі етапи саме цього конкурсу.
Мене зацікавило те, що я, ну, це інтересно шукати різні фішки, відмічати їх, здружишся, шукаєш собі нових друзів.
На Черкащині завершується територіальний етап проекту Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Уже у шістдесяти шести громадах визначені переможці. Вони готуються зараз до районних змагань. Ми бажаємо кожному і кожній перемоги в цих змаганнях, тому що ці команди будуть представляти нас на всеукраїнському етапі.